Шановні учасники заходу, ми представляємо заклад загальної середньої освіти Заборольський ліцей номер тридцять два Луцької міської ради. Сьогодні ми маємо можливість поділитися з вами досвідом роботи в напрямку органічного землеробства, а саме з технології використання теплих грядок, яку розробив Розум Володимир Микитович. Уже вісім років поспіль ми втілюємо унікальну технологію і допомагає нам у цьому Волинський обласний еколого-натуралістичний центр. На діючих теплих грядках ми вирощуємо садівничі культури – полуницю, суницю, порічку, сільськогосподарські культури, лікарські рослини та проводимо дослідження. Нам був закладений дослід по вирощуванню порічки сорту Джемелі в умовах теплих грядок та звичайних умовах. Висаджено було п'ятдесят чотири саджанці. Посадковий матеріал ми отримали від Волинського еколого-натуралістичного центру. Учениця одинадцятого класу Хотинська Іванна виконала науково-пошукову роботу з теми «Вирощування порічки сорту Джемелі в умовах теплих грядках Розуму». Її робота посіла перше місце на всеукраїнському етапі. Актуальність науково-пошукової роботи полягала у вивченні особливостей росту та плодоношення порічки сорту Джемелі в умовах теплих грядок. Основне завдання роботи – визначення істотних відмінностей і переваг теплих грядках Розума перед звичайними грядками. Проводилися морфологічні спостереження за появою нових стебел у трьох варіантах. Першого, першого року вегетації спостерігався приріст на теплих грядках з внесенням біодобрив у три рази більший. Другого року вегетації поява нових стебел збільшилась у чотири-п'ять разів відносно контрольної ділянки. На теплих грядках Розума без внесень мікродобрив першого року вегетації спостерігався приріст у два рази більший, другого року у три рази більший відносно контролю. В цьому році учениця дев'ятого класу Гончаренко Вікторія виконала науково-дослідницьку роботу з теми вирощування полуниці в агрокліматичних умовах Волині. Об'єктом дослідження є шість перспективних сортів полуниці вітчизняної і зарубіжної селекції, технології вирощування ягід і посадкового матеріалу, а саме ранньостиглі Ольвія, Клері, середньостиглі Паула Мармелада, пізньостиглі Дукат Мальвіна. На основі агробіологічного обґрунтування конкретизовані найбільш доцільні строки та способи насаджень, запропоновані технології вирощування ягід і посадкового матеріалу полуниці. Дослідження виконали у чотирьох варіантах з органічною системою удобрення, взявши за контроль органо-мінеральне живлення.
Отримані результати можуть бути використані в господарствах різних форм власності в умовах Волинської області. Ми підготували рекомендації. По-перше, для промислового вирощування суниці у відкритому ґрунті в Волинській області рекомендують сорти вітчизняної селекції з ранньостиглих Ольвія, середньопізніх Дукат. Для вирощування в плівкових неопалюваних теплицях сорт Ольвія. По-друге, з метою найбільш ефективного вирощування суниці у відкритому ґрунті слід використовувати клеймово-смуговий спосіб, особливо на невеликих площах вирощування. По-третє, садіння суниці в області проводити в перші дні початку весняно-польових робіт. По-четверте, для отримання ранньої продукції суниці застосовувати безкаркасне укриття насаджень агротканиною вростил. В цьому році ми заклали нові теплі грядки Розума, на яких висаджували різні сільськогосподарські культури. Проводжуємо дослідження над цінними малопоширеними лікарськими рослинами. Теплі грядки Розума – це технологія вирощування овочевих культур, що належить до органічного землеробства. Вона надає можливість використовувати занедбані неродючі ділянки, підвищити врожайність ґрунту і скоротити працезатрати по обробці території. Працюючи на теплих грядках Розума, ми зробили висновок, що на відміну від звичайних використовуємо мінімальні витрати праці. Вони потрібні тільки один раз при облаштуванні теплих грядок. Екологічність їх полягає в тому, що культури, які вирощуються на теплих грядках, винятково за допомогою органіки, без використання промислових добрив. Це дозволяє зібрати натуральний і екологічно чистий урожай. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року ми посадили фруктовий сад. тридцять шість найпопулярніших сортів яблунь: Айдаред, Слава переможцям, Сніговий кальвіль, Ліголь, Джона Гольд, Малинівка, Чемпіон, Ред Чіф, Джонатан, Голден Делішес, Гала та інші. Уже восени дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали перші плоди. Цей сад є не тільки окрасою закладу, а й навчально-дослідницькою ділянкою для проведення досліджень з біології та екології. Ми продовжуємо співпрацювати з обласним еколого-натуралістичним центром Розумом Володимиром Микитовичем, місцевим базовим господарством С В К «Урожай», Волинським інститутом агропромислового виробництва. Уже багато років поспіль здобувачі освіти нашого закладу є слухачами обласної природничої школи секції «Юні аграрії та юні медики» Волинського обласного еколого-натуралістичного центру. Навчання допомагає учням у виборі майбутньої професії. Випускники нашого закладу здобувають вищу освіту у закладах екологічного, медичного та сільськогосподарського спрямування.
Навчається у Тернопільському національному медичному університеті імені Горбачевського, Буковинському державному медичному університеті. Цьогоріч випускниця дев'ятого класу Вирвич Дар'я вступила у Волинський медичний інститут. Випускники одинадцятого класу Хотинська Іванна отримала грант п'ятсот п'ятдесят тисяч на навчання та навчається в університеті Київська школа економіки за спеціальністю штучний інтелект. Топоровський Артем вступив у Луцький національний технічний університет, факультет аграрні технології та екології. Я б засадила землю всю садами, щоб зацвіли чарівно навесні. Засіяла б всі пустирі квітками, щоб гарно пахли квіти чарівні. Щоб не було незоряного поля, а колосився хліб із краю в край, щоб у людей була щаслива доля і був завжди високий урожай, щоб розквітали яблуні і груші, і мирне небо на землі було, щоб у людей добріші стали душі і випромінювали в світ тепло. Давайте ж, люди, братися за діло, щоб враз розквітла садом вся земля, і в рідній Україні посвітліло, і заколосились радістю поля. Разом до перемоги! Все буде Україна!